На розгляд депутатів сьогодні чекало близько шістдесяти питань, проте більшість часу засідання обранці присвятили одному питанню порядку денного. Депутати мали вирішити, чи варто скасовувати своє попереднє рішення про розробку титанових родовищ. І саме це привело мітингувальників до стін облради.
Це люди повинні прийняти рішення. Ми проти людей ніколи не підемо. Ми будемо на стороні людей. Але ми хочемо, щоб нам дали можливість додатково вивчити, проаналізувати ці всі питання, які будуть і позитивні моменти для розвитку громад, і які негативні. Це повинні сказати вчені, повинні сказати працівники медичної галузі, санітарної служби і так далі. Ми нічого не будемо нав'язувати людям. Тому і сьогодні, хто прийшов, ми вислухаємо наших земляків і ми будемо завжди на їх стороні, щоб ви знали.
З представниками громад депутати сьогодні спілкувалися і у сесійній залі, і на сходах обласної ради. Дослухатись до думки людей радили й народні обранці від Житомирської області.
Будь ласка, поспілкуйтесь з людьми. Поспілкуйтесь з людьми, почуйте, що вони хочуть. Не чиновники, які ваші приїдуть і вам знов доложать, що все нормально. А з людьми поспілкуйтесь, що відбувається, коли починається розробка, і як взагалі соціальна ситуація змінюється.
І я казала, мене обрали мої виборці, я казала, що я буду підтримувати тільки людей, я буду підтримувати створення робочих місць, але це треба робити так, щоб не наробити шкоди ні навколишньому середовищу, ні людям, ні громадам, які проживають на тому місці.
Після двох перерв у роботі засідання та нарад голів депутатських фракцій питання про скасування розробки родовищ поставили на голосування.
То я прошу фракцію, давайте повернемося до голосування. Хоче громада. Давайте відмінимо, і хай займаються правоохоронні органи, суд, прокуратура і визначають, правильно ми зробили чи не правильно зробили.
А зараз я ставлю на голосування питання про відміну рішення обласної ради від нуль сьомого нуль шостого дванадцятого номер шістсот дев'ять про надання погодження Д П НАК «Надра України Житомирбудрозвідка» щодо отримання спеціального дозволу на користування надрами. Я буду голосувати за відміну. Прошу підтримайте, будь ласка. Рішення прийнято, дякую. Підсумовуючи те, що відбулося сьогодні на сесії обласної ради, сьогодні дуже, дуже жвава була розмова, були інші позиції, були якісь навіть і протистояння.
Так повинно й бути, що ми чули один одного, це саме головне, розумієте? І сьогодні якраз така й була показова чотирнадцята сесія обласної ради. Будемо працювати далі, будемо працювати так, щоб нашим людям краще жилось. А ми, керівники, влада, повинні захищати своїх людей, своїх земляків.
Решта питань порядку денного не викликала особливих дискусій. У ході сесії депутати обласної ради спрямували півтора мільйони гривень бюджетних коштів на допомогу Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінню. Крім цього, депутати затвердили низку питань комунальної власності.
Центральних каналів. Я покажу, яка